Важлива інформація для тих, хто будуть переїжджати з лагеря біженців Роде на другий етап, точніше в Мутак.
А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Важливий, дуже важливий момент, з яким я теж зіткнувся, це якщо ви приїхали на автомобілі, так, вам обов'язково потрібно знову ж підійти на ресепшн, там, де я показував, і зареєструвати свій автомобіль. Для чого це робиться? Коли ви будете покидати лагерь, відповідно вас назначать в інший мутак. І відстань може бути різною, відповідно, буде розхід пального. Для того, щоб вам компенсували пальне, вам обов'язково потрібно, по-перше, зареєструвати знову ж свій автомобіль і обов'язково збирати чеки. Бо коли ви приїдете по місцю і ви зможете ці чеки віддати, вам повернуть кошти. Заправляєте ви автомобіль на момент, коли ви виїжджаєте з лагеря і переїжджаєте в мутак, тобто на другий етап, за свій рахунок. Кошти мають бути обов'язково у вас на заправку вашого автомобіля. Так, буквально пару хвилин тому до мене підійшли з Лінка, ну, це підтримка вже тут у нас в Herøya, і попросили спуститися донизу. Там мене попросили заповнити про те, що я маю дійсну страховку на автомобіль, що я виконую правила дорожнього руху, а також, що я маю права водія. Також мені дали ще один бланк, в якому була зазначена сума. Хочу зразу сказати, сума відрізняється від тої суми, яку я зазначив. І це моя вина, а для вас це буде дуже хороша інформація. На момент, коли я переїжджав з Роде в Herøya, було два маршрути. Перший маршрут – поїхати паромом. Відповідно, це було би дешевше, тому що кілометраж менший.
Але враховуючи, що навігатор привів мене до парома, я не знав, чи платний він, скільки він коштує і так далі, тому що фінанси впритик, я вирішив їхати автомобілем в об'їзну. Відповідно, це був більший кілометраж. І я тільки що сів, порахував, да, дійсно, за рахунок того, що кілометраж був більший, мені трошечки менше заплатили. Не набагато, але в цілому менше. Резюмуючи цю інформацію, хочу сказати, що абсолютно все рахується згідно кілометража. Тому якщо у вас випадає маршрут через паром, то вільно користуйтесь паромом, тобто рухайтесь по тому маршруту, який зазначений в листочку А4. Він видається при виселенні з лагеря Роде.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.